Сучасний надійний автомобіль з пробігом тридцять одна тисяча. Сучасне мультикермо, регулювання мультимедії, також круїзом контролем. Також у нас дисплей, де відображаються пробіг, відстань, вся інформація. На центральній консолі в нас знаходиться ось такий дисплейчик, де тут відображається клімат, всі датчики, також управлінням самою машинкою, також виведення у нас круїза контроля, режиму їзди. Також можна підключити сюди CarPlay. У нас тут можна перейти внизу, як бачите, кнопочки в меню, клімат, аварійка і також асистенти і модеми їзди. У нас тут з лівої сторони знаходиться автосвітло, туманки і також обдув передніх та зад-, задніх вікон. Тут у нас має сучасний вигляд, бачите, все таке гарненьке, два підстаканника, ніша для ваших телефончика або речей, і також у нас можете підключити сучасний телефончик, як бачите, і також поруч велика ніша для ваших особистих речей. Позаду у нас місця предостатньо. Як це у нас ай ді три, тут все в гарному стані для такого пробігу. На дальню відстань це дуже зручно, і також у нас присутні ізофікси для ваших дітей. Можете поставити їх і вести, нічого не переживати. Відкриваємо багажник, у нас відразу йдуть проводи для зарядки, можете від дому заряджатися і так на бистрій зарядки десь. І також у нас іде комплект ще ковриків і зверху наша шторочка. Чекаємо всіх на автопойнті, Софіївська, дев'ятнадцять. Будемо вас чекати, щоб ви купили цей автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.